Як вже показав час, виноградівці активно відгукнулися на пропозицію музею прийняти участь у проєкті «Міні-музею музеї. Минуле сучасне». Це свідчить про те, що виноградівці переймаються не тільки буденними справами, а й активно, активне культурне життя вирує в них, тобто в нашому місті. Так? Отже, сьогодні ми відкриваємо третю виставку із циклу «Міні-музей у музеї Минуле сучасне» з приватної колекції Вайда Майї. Коротка інформація про пані Майю. Народилася на Житомирщині, закінчила Червоноармійську середню школу, згодом Ровенський інститут інженерів водного господарства за спеціальністю гідромеліорація. У дві тисячі першому році закінчила магістратуру Тернопільської академії народного господарства за спеціальністю управління персоналом. Трудову діяльність розпочала в Обухівському управлінні зрошувальних систем. На Закарпатті проживає з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А на даний час працює начальником відділу кадрів Виноградівської райлікарні. Любить свій народ, шанує е, культуру його, також шанує інші національності, їх культуру, а особливо все те, що зроблено руками, працею. Збирати старожитності, вишивки, інші речі почала порівняно недавно, близько п'яти років. Полюбляє сама вишивати, багато цікавих речей їй дарують, дещо вона прикуповує. На виставці, яку ми відкриваємо, ви можете ознайомитися з невеликою частиною зібраної колекції.
Маємо такий е, добрий творчий потенціал у нашому місті і в нашому районі. Е, знаю всіх тих, хто сьогодні відгукнувся на цю виставку, бо зрештою вона присвячена тому великому святу, яке ми всі чекаємо навесні. Це свято відродження, свято Воскресіння. І ось так раптово наступила у нас весна, все зацвіло. Мені здається, тому і виставка сьогодні в нас дуже цікава, різноманітна і багата. Багато тим, що наші городяни мають свої колекції, які принесли із своєї рідної домівки, можливо, частково, із тої рідної землі, де вони народилися і виросли. Ну, але так чи інакше, місто Виноградів для всіх стало рідним. Отже, знайомство і з культурою нашого району десь переплелося в тих виставкових предметах, які ми сьогодні бачимо.
Дівчатам пишуться одні писанки, хлопцям пишуться другі. В них закодована доля дитини, побажання на здоров'я, на щастя, на добробут, на успішне навчання, традиції свого роду. І кожна писанка буде промовляти до кожної дитини не тільки тою радістю, що діти будуть христосуватися, виходячи з церкви і нести в кошиках ці цінні дари народного надбання. Бо вже віками ми носимо кошики, але кожного разу ми заново переживаємо це хвилююче торжество Христового Воскресіння і тої надії, яку це свято вселяє в кожну душу, в кожну людину. Щоб у нас гарно цвіли сади розвивалися, щоб виноградники прикрашали наші схили гір, щоб наше місто оновлювалося, ставало таким, яким ми його бачимо, європейським, затишним, чистим, охайним. Бо всі ми попрацювали на суботниках. Я хочу сказати, що ці вироби, які сьогодні виставили наші земляки, це не лише просто колекція, це вподобання духовного світу людини. Пані Майя показала нам вироби з Румунії, привезеного зайчика яєчко, розписані з Коломиї яєчка, яєчко Фаберже, в якому жінки зберігали свої цінні прикраси, сімейні реліквії. А Петро Якович, який довгий час викладав математику, нарисну геометрію у вищих навчальних закладах, зокрема у Ужгородському державному університеті, у Галицькій академії, яка працювала на території нашого міста, потім працював викладачем креслення у політехнічному технікумі нашому. Він багато років збирав гроші, збирав марки. Як колекціонер його знала весь район.
I'm for anybody that's trying to do something positive with their life. I'm not saying that I'm against them, but if you're gonna make a difference between us and them,
Одне із хобі мого, крім багатьох, які назвала Марія Андріївна, я, до речі, голова товариства колекціонерів тут в районі, значить, є збирання писанок, і то не куплених на базарі десь, а писанок, які писалися, які заказувала моя покійна мама. Значить, все до великодних свят заказувалися, значить, там у нас у селі, я з Івано-Франківської області родом, є такий Косівський район, там село Старі Кути, і я звідти родом, і там, значить, кожна господиня заказувала тридцять приблизно писанок на е, святкові дні. Значить, ці писанки пишуть там і до сьогодні, пишуть жіночки, значить, не кожна господиня тим займається, а пишуть жіночки, які фактично майстрині своєї справи. Одні кращі, одні гірше, йдуть, звичайно, до тих кращих. Значить, і серед тих писанок, які там є от в тій вітрині, є такі, які написані там у тому селі, но є і з інших сіл. Справа в тому, що на Великодні свята писанка виконує, то є дуже стара українська традиція. До речі, писанки, якраз писання писанок зародилося на Україні дуже давно, ще в часи рунвіри до християнства. Значить, і та традиція продовжує зберігатися і дотепер. Кожне село має свій узір, свої, значить, кожний узір, до речі, то є якийсь оберег, значить, означає дещо, то навіть тепер, мабуть, і втратилися всі ті е, значення, але воно продовжує так писатися, як писалося раніше. Значить, і кожна господиня на, на Великодні свята, коли священник святить Пасху, значить, коло церкви зразу кладовище і накривають гроби теж. Значить, батьків своїх, дітей, які померли, значить, швидше і так далі. Ну і там оформляють такі мисочки із паскою, свічкою, писанка там обов'язково має бути. Значить, і дарують одні одним з тим, щоб другі молилися це за душі тих померлих. Значить, так що і крім того, писанками обмінюються господині, одні другим дарують ті писанки, так що ті всі писанки, які там є, то є подаровані фактично моїй покійній матері, вона обмінювалася.
Тут народилися мої діти, тут народився мій онук, тут поховані мої батьки. Але я переконана, що Україна, не дивлячись ні на що, є перлиною Європи. Закарпаття є перлиною України, а наше найкрасивіше місце, місто є перлиною Закарпаття. І мені дуже, я дуже вдячна пані Вікторії, працівникам музею, що вони підмітили одну фотографію і по тій фотографії відібрали із, я б навіть не назву, що це колекція, із моїх уподобань деякі речі, і щоб їх ще хтось побачив і надихнувся тією доброю енергією, яка була вкладена в ці речі тоді, коли вони були виготовлені. Найцінніше мені є те, що пані Вікторія на свій розсуд відібрала сорочку мого тата покійного, яку вишивала моя мама до шлюбу. І в те, в перед, в передтиждень такого світлого свята хочу побажати вам усім завжди назад дивитися з вдячністю, вперед з надією, вверх з подякою, а навкруги з любов'ю.